ще однією можливістю отримати контрольні показники заготівлі деревини є ваги на крані форвардера. Під час кожного підйому крану деревина зважується вагою, розташованою на щелепі крану. Дані зважування збираються в бортовому комп'ютері, де вони об'єднуються з даними сортименту. Крім того, якщо ввести в програму вагу щільного кубометру деревини, разом з результатом зважування визначається кількість щільних кубометрів у штабелі. Знаючи gps координати, маючи зв'язок з даними GPS, штабель деревини може відображатися на карті разом з його вагою. Це полегшує власнику лісу планування транспортування, а також дозволяє розрахувати аванс підряднику.